Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. О всеблаженний святитель Василю Великий, Григорію Богослове та Іоанне Златоустий, вислухайте нас, недосконалих і грішних, що молимось до Господа через ваше заступництво, і занесіть молитву нашу до милостивого і чоловіколюбного Бога, перед яким ви стоїте сьогодні в радості святих і з хорами ангелів. Умоліть Його чоловіколюб'я, щоб Він не осудив, але пробачив нам беззаконня і провини наші, та нехай чинить з нами згідно з благаннями нашими та по милості й доброті своїй. Випросіть нам у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, родючість землі і всьому всякий достаток і добробут. І щоб не на зло нам обернулось добра, даровані від щедрого Бога, але на славу Його і на прославлення вашого заступництва. Нехай через заступництво своєю всеблагістю і благодаттю Господь дасть нам благодно перейти шлях земного життя, визволить нас від повітряних митарств і Духом Своїм Святим наставить і провадить нас на дорогу, яка веде в оселі праведних, де безустанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну доброту Божого лиця, свою церкву святу від розколів єресій збереже та зрештою її первісну вселенську єдність і цілісність відновить, вірних укріпить, заблудних наверне і дарує всім те, що потрібно для спасіння і слави Божої. Подає нам усім ваше архіпастирське і святе благословення, щоб ним бережені ми визволились від всякої біди і напасті. Вислухайте моління наше, святителі Христові, і моліть безустанно за нас всесильного Бога, що Його славять і Йому поклоняються в трьох особах, і Йому належить всяка слава, честь і влада на віки вічні. Амінь.